Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на таку тему. У мене багато хороших, адекватних підписників, за що я вам всім дуже вдячна. Мені кидають таку інформацію, цікаву досить. Знаєте, мені сподобалось. Я іноді дуже дратуюсь, коли мені пишуть на тему чужих розкладів, але ті, хто мене давно дивиться, вони знають, що є цікаві речі, досить, які мені подобаються, реально. Молодці. Мені цікавить моя думка. Наприклад, сьогодні було на тему миру влітку. Йде до цього, мир на літо йде. В якому це буде вигляді, це друга справа, тому що не всі задоволені. Я розумію, що нас багато. Розкол суспільства просто нереальний і неминучий, тому що є загиблі воїни, родичі загиблих. Наприклад, які ось наші загинули за що, а далі інші що? Зупиняємось, так? Далі ті, хто в окупації, чому там немає деокупації. Інші, хто виїхав з окупації, треба повертати території, ну, на цьому зацикленість. Хтось хоче просто жити без обстрілів, віддалена частина країни хоче просто спокою, щоб не забрали чоловіків. Наприклад, мобілізація. Харків дістала мобілізація, обстріли, каби. Враховуємо все, все враховуємо. Але я робила на Харківщину не раз, не бачу я, що повністю звільнили її. Ну, не бачу. Не йде мені повністю, ось не йде. Тому, що мені скинули, повернення йде Харківщини, території окупованих, області трошки. Цікаво, цікаво. Причому мені скинули після підписання про корисні копалини документів. Цікаво, правда? Далі, я хочу розглянути Запорізьку та Херсонську область. Таке ж питання розглянути, як там було. Дуже цікаво, скажу так. Давайте так задамо. Після підписання договірів домовленості про корисні копалини, після підписання цих домовленостей про корисні копалини, вони йдуть, підписання між Зеленським і Трампом, я робила розклад, буде повернення Україні територій Запорізької та Херсонської областей окупованих. Буде повернення Україні окупованих цих територій. Ви дивіться, випадає Єрофант. Це відповідь так, і тут сильна людина. Дуже сильна людина, яка впливова. Десятка мечів. Розчарування. Втрата, розчарування. Ну, зрозуміло, що розчарування є. Маніпуляції. Сильні маніпуляції з урахуванням цих копалин. Дуже багато маніпуляцій. Україна дуже хоче повернути територію. Це зрозуміло.
Ну, дивіться. В принципі, йде момент, що щось повернуть, щось ні. Не все. Не все, однозначно не все. Не зациклюйтесь, будь ласка, на кожному населеному пункті. Це важко. Для мене, людини, яка це робить постійно, це важко і ресурс в мене важкий на це. Тому я цікавить загальна тенденція мене. Чи буде взагалі якісь здвиги повернені? Це вже щось. Тепер давайте так. Україна зможе повернути Запорізьку і Херсонську область в адмінкордонах собі назад. В адмінкордонах це можливо? Давайте подивимось. В адмінкордонах. І знову та ж сама карта. І знову цей же товариш. Це серйозний наставник, людина, двійка кубків, домовленості. Я хочу, щоб ви розуміли, домовленості йдуть сильніші. Зеленський. Дивіться, таємні якісь домовленості, рух в цьому напрямку. Дуже таємничість рух. За допомогою третьої особи це все відбувається. І, знаєте, це як важко казати про те, що втрата серйозна, довго, те, що давно втрачено. Ось тенденція є. Серйозна тенденція є. Але наскільки це реально, зараз подивимось. Розглядаємо кожну область окремо. Тенденція непогана, але тепер давайте так. Запорізька область буде повернута Україні в адмінкордонах в рамках перемовин, підписання угод. Запорізька область буде повернута? Не визначено. Ось. Не, тому що вигризти всю неможливо. Ні. По цій карті ні, не вся. Не вся, мені не йде вся. Так, ось він, король Пентаклів, ось він домовленості. Варіанти розглядають. Не ліземо. Є шанси повернути щось по Запорізькій області. Херсонська область. Херсонська область. Буде повернута Україні в адмінкордонах в рамках угод, підписань, те, що відбувається зараз. Херсонська область буде повернута. По Херсонській області йде справедливість. Якось, знаєте, дивно, але чому дивно мені? Тому що там вихід до Криму. До Криму вихід. Угу. Розглядають. О! Хоче Зеленський сильно Херсонську область.
Дуже хоче. Для нього це буде результат. Херсонщина. На тему Херсонщини тут багато питань. На тему Херсонщини багато питань. Вже питаю. Я би сказала, всю ні. Вірогідність є, але або довго. Довго це буде. Довго. Дивіться. В принципі, мені подобається. Добрий варіант такий. Харківщина, я вже робила не раз, там шанси великі, великі, великі. Тому чекаємо і дивимось. Це політична гра.